Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги відео з оглядом всякого барахла. Рубрика якби "Барахолка на дивані". Зараз покажу. Тут наготував, наскидав всякий ящик всяких там цікавих речей. Може, ще щось. Ну, по крайней мере, передивимося, що тут є. Буде щось продаватися на різних площадках інтернет. І ось в мене такий ось коробка з різними речами. Зараз ми їх коротенько подивимось. От що у нас тут є. Ось такі ось у нас коробочка. Типу iPhone. Ну, це я вже знаю, що це не iPhone, це під iPhone. Така ось копія. От. Нічого немає. Комплекту, я думаю, комплектувати можна. Так, зарядка у нас тут под мікро USB, здається. А, тут даже було такий стілус, стілус нема. Ну, це якесь таке пародійне, китайська пародія на iPhone. Ну, бачите, теж які тут гарні іерогліфи у нас написані. От. Так що потім перевіримо. Бо треба шукати до нього зарядку. Це я так позбирав. Зарядки, кстати, там десь в коробці є. Зараз будемо дивитися. Так, відео у нас буде 10 хвилин, якщо що, справимося за 10 хвилин. Так, ось такі ось під наушники, такий ось фірменний чохол. Ну, тут не наушники, тут різні, різні, різні зарядні блоки. Ось такий це стандартний перехідник. Це у нас під американську вилку, да. Ну, перехідник такий. Ну, в принципі, що тут ще показує? Це у нас, кстати, від айфону штука. Штука від айфону. От. Тоже ось такий ось цікавий з вилкою. Huawei, така ось вилкою. От. Так, це у нас тут під Type-C. А, Apple, кстати, оригінальна, да? Apple оригінальна, і ось такі ось на різних три блоки. Перевіримо, чи працює. Ну і такий ось, кстати, оригінальний чехол. От. Що у нас ще тут цікавого є? Це все ми перевіримо, чи працює. Перехідник є. От.
Так. Мишка. Ну, мишки, наверное, у мене перевірю. Якщо робочі, то можливо і по окремості попробую щось на них заробити. От. Так, що у нас ще тут є? От тут є ось такий ось девайс USB floppy disk. А, і такий от floppy disk, кстати. Я не знаю, чи такі зараз речі продаються. Під флопіки такі дискетки. Чи вони ще такі є, може, для якихось раритетних. От. Ну, може, потім окремо зніму. У мене таких дисків, на жаль, нема, щоб перепоказати, як вони. Ну, хто там з 90-х, то знає, що таке флопі диски. От. Зараз, в принципі, не активний, не актуальний девайс. Так, це, звісно, треба перевіряти на автомобілі. Ось яка тут карта пам'яті. А, це не карта, тут щось таке вставляється. Цікаве. Ну, перемотаний з ленти, я думаю, вже воно, в принципі, не робоче. А може, і робоче. Що у нас ще тут цікаво є? В цій коробочці. В коробочці ще є отакі. Під карту пам'яті можна вставляти. І тут уже такий выход є USB-шний. Таке воно, конечно, як говорится, автомобіль пхать, конечно, стрёмно. Стрёмно, мабуть, буде продаватися. Продаватися. Ну, їх тут ще, кстати, багато таких USB-шних. Будуть в автомобіль продаватися. Не знаю, як їх перевіряти. Прикурюватель якось стрьомно вставляти, щоб не спалити. Предохранитель, щоб потім не було всяких питань. От. У нас ще тут є такі автомобільних. Є такий ось девайс. Ну, той дуже любив в автомобілях такі девайси. Так, ще одна мишка, кстати, есть цей. Це у нас яка фірма? Logitech. Кстати, хороша фірма. Так, Logitech Open. Угу. О, даже є ця штучка. Можна перевірити. Якщо робоча, то можна за щось і не за погані кошти продати.
Та й так. А, понятно. Щось тут з мишкою. О, як крутиться, то крутиться, не крутиться. Таке перевіримо потім. Так, тут такий девайс огромний. Ладно, то ми його, наверное, пізніше подивимося. Давайте зараз подивимося. Тут такий ось такий огромний девайс. От. Тут така ось автомобільна тема. Автомобільна тема. Тут випала ручка. Ну, там крутиться, конечно. Все не знімається, не знімається. Ага, знімається. Це у нас тримач. Такий ось тримач. Такий під якусь фуру. В легковому. Ой, трошки приболівши. Нічого, в легковому таки не поставиш. От, стілус такий моцький, моцький, капець, моцька штука. Так, роз'єми у нас тут такі. Це у нас що тут написано? Made in China. Transnic, модель. Тидить, тидить. Кстати, покажу вам окремо. Окремо покажу. Він, мабуть, розряджений, як він у нас тут включається. Під антенну підключення, да? Да, додаткову антенну. ММС, коротше, всі є. Ну, таке не включається. Ну, я її перевірю. Ну, я думаю, такий доволі девайс такий цікавий. Такий огромний, все. І ця ручка випадає. Стілус. Цікавий такий навігатор. О, плюс менше. У мене буде компас є, в мене буде. Я думаю, може, комусь буде цікаво. Якщо можливо туди зашити карти. Так, що у нас? Ось такі ось. А, це у нас ці камери. В принципі, зараз камери вже у всіх встановлені. Не знаю, чи комусь зараз воно це треба, цікаво. Ну, буду продавати якби комп'ютерний лот. Треба буде, звісно, перевірити, чи працює. Не знаю, як я буду перевіряти. А на ноутбуці воно все настроєно, буде, не буде приймати. Не знаю. Так, ще якийсь девайс. Так, якийсь девайс, тут якийсь під антенку.
Rich Mobile. Чого воно таке? Novetel CDMA 3G, CDMA, це воно ж тут карточка вставляється, да? Ага. Якесь цікаве тут антенна. Корея. Ну, потім погуглить. Кстати, є свій говорить. То у нас від'єднається. Ну, такий ось такий девайс. Погуглить треба, що воно таке. Так, ну що ми на чому що ми закінчимо. Ще глянемо ось таку ось і Bluetooth колоночку з таким старим штекером. Так, це у нас тут немає включення. Де у нас тут? А, он, off, все. Ну, не знаю, перевірю. Кстати, кого щось зацікавить, питайте, все буде в продажі. От, на цьому наше відео будемо завершувати. На такі ось колоночки. От. Покажу, кстати, може по цим, бо там у нас ще телефони бачу є. Покажу, що робоче, що не, як працює. От, думаю, може буде комусь цікаво. На цьому нашу першу частину відео завершуємо. Хто не підписався, підписуйтесь і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім дякую за увагу, до побачення.